Трійка чаш – це чоловік. Дивіться, ви з ним познайомитесь, або ви вже познайомились під час якоїсь вечірки. Тут, бачите, випивка, або якесь застольє буде, або якась ситуація, при якій таки будуть задіяні бокали. Бачите? Тобто все може бути все, що завгодно, будь-яке міроприємство. А давайте про нього більш детальніше. Що це за чоловік? Двійка пентаклів, шість жезлів. Як цікаво. Цей чоловік, ви знаєте, по життю є переможцем. Чоловік, який хоче і звик в цьому житті мати лавровий вінок. І тут по двійки пентаклів е, може бути таке, що на момент знайомства з ним, з вами, у нього може бути якийсь третій фактор, можливо, ще інша жінка, да, з якою він би не визначився, або визначився, або інші різні міста проживання. Тобто буде якийсь третій фактор, який безпосередньо, ну як, буде таким між вами моментом, який буде тормозити розвиток ваших відносин. Тому що треба буде балансувати йому між вами і ще між чимось. У когось, можливо, робота займає багато часу. Ще про цього чоловіка. Дев'ятка мечів. Ну, чоловік знає свої особисті кордони. Чоловік, який їх вміє відстоювати, це дуже добре, цього не треба боятися, бо людина, яка знає свої особисті кордони, вона буде і ваші також не порушувати. До речі, якщо ви давно вже хочете здійснити якісь свої бажання, але вони не здійснюються, приходьте на марафон двадцять дев'ятого липня, мій авторський марафон одинадцять днів чудес з картами Таро, посилання в шапці профілю. Ще про цього чоловіка. Королева чаш. Ну що, ви будете у нього коханою жінкою, це стовідсотково. Луна, але, дівчата, майте на увазі, він не відкрита книга, він буде закриватися. Е, тобто людина має якісь свої таємниці, в які вона нікого не хоче. Нікусі, кепаса. Таємниці, які вона нікого не хоче, коли ще вивчу нормальну українську мову, посвящать. Ось так. Але тут ще кажуть і про те, що між вами можливе тяжіння. Тобто, знаєте, такий зв'язок, коли от ти відчуваєш іншу людину. І вам порада щодо цього чоловіка.
Дівчата, чоловік непростий, тут іде хитрість, обман, маніпуляції. Тому вам яка порада? Не відкривайтеся, дивіться, вивчайте людину, не малюйте собі те, чого немає. Але він буде добиватися вашого серця. Так, можливо, саме і той третій фактор він буде від вас приховувати, про який ви не будете знати.